Мої вітання! З вами Аня, це канал про в'язання. І сьогодні я вам пропоную переглянути, що я нав'язала за місяць лютий. Хоча <laughs> місяць лютий у нас зовсім був не лютий, було дуже тепло і були такі дні, коли в нас було двадцять градусів тепла, що ненормально для цього місяцю. Точно можу сказати, що з кліматом робиться якась штука ненормальна, але ми не про клімат тут говоримо, а про готові роботи, тому давайте не будемо зволікати і дивитися. І поки ще ми не пішли дивитися про готові роботи, хто додивиться до кінця, той побачить готові роботи, які зв'язала моя мама для себе, три плечових вироби, тому давайте дивитися. Зустрінемось за мить.
Мої вітання! В мене два готових вироби на машинці, два кашемірових светри. Один для подруги, інший для мами. Я багато вже таких моделей відв'язала і в мене вже все. Я навіть не роблю розрахунки, може інколи модифікую, якщо у людини якась певна фігура, наприклад, в жовтенькому светрі у моєї подруги, ну, нормальна ширина плечей, але низ, нижня частина набагато ширша, тому я трошечки робила А-силует. А для моєї мами я робила просто прямо, пряме полотно, але рукава, виріз горловини, все приблизно одинакове. Як завжди, робила обв'язку горловини вручну на обох виробах і обв'язку рукавів. Так, я зараз підійду ближче і покажу трошки детальніше. Жовтий светр, він з двох ниток, одна такого лимонного кольору, інша такого кольору сонячне, соняш, соняшника. Так, тобто дві, дві ниточки кашеміру зв'язано, класичної товщини. Давайте я підійду ближче, глянемо на деталі. Мама хотіла горловинку, у мами, до речі, теж зв'язано, зв'язаний цей светр в дві нитки і два відтінка червоного. Ближче, сподіваюсь, буде видно. Так, видно такий меланж і обв'язка вручну. Зроблена, пушочок теж трошки видно.
Так, і дивіться, так от передається, наче правильно колір. От зараз. І я пришила, як завжди, бірочку, горловинка в'язана, ну, якщо навіть колір не передасться, так от, хибна, хибне кетлювання, закриття голкою і така бірочка від Фріди. Ця робота жовтенька важить двісті п'ятдесят грам, а робота червона важить двісті п'ятдесят три грами. І незважаючи на те, що розмір приблизно одинаковий, але так як там зроблений А-силует, а тут горловина, всього на три грами светрик получився важчий. І зараз я спробую показати цей меланж, тобто дві ниточки. Здається, видно так трошечки, як смужечки. Також горловина не дуже висока, таку, як хотіла моя мама. Так, здається, так видно меланж. Так, ну ще раз нагадую, двісті п'ятдесят грамів і двісті п'ятдесят три. Тому, дівчата, в кого є машинки, знайте, що кашеміру знадобиться на десь розмір ес ем, американський. Я не знаю, чи відрізняються українські розміри. Розміри за розміром, скажімо так. Все, на цьому все про ці дві роботи. Завтра жовтенька відправиться до моєї подруги, бо ми маємо, зустрічаємося з іншими волонтерами. А червоненький я відразу віддам мамі светрика. Всі, дівчата, ну, ще є багато інших готових робіт, тому зустрінемося за мить. Так, я повернулася і за місяці було відв'язано чотири пари шкарпеток в мене, такі кольорові. Я продовжую знайомитися з пряжею Supergarne Active. Пряжа, яка продається в Німеччині на сайті Supergarne. В неї, до речі, дуже класні ціни, як для Сполучених Штатів, а вже ж. Тому я думаю, що якщо ви живете десь в Німеччині чи в Європі, варто заглянути на той сайт, і якщо ви любите шка-, пробувати нову шкарпеткову пряжу. Так, оце носки для моєї двоюрідної сестри. Вони важать шістдесят шість грамів. Це така ниточка потовще, вона Шестинитка і в'яжеться на спицях від трьох міліметрів до трьох з половиною міліметрів, але у мене золота середина, я в'яжу таку товщину нитки зазвичай на спицях три двадцять п'ять. Тому звітую, що були такі носочки, і вони відразу відправляться до моєї двоюрідної сестри. Так, ці носочки також зв'язані з ниточки Active від Super Garne, це є виробник, і вони, я тільки знайомлюся, тому і поки що не можу сказати, як це буде носитися. Я, а, я знаю, що шестинитка в чоловіка носиться добре, але це чотирьохнитка, то не на, на спицях два двадцять п'ять. Це буде подарунок одній жіночці. І, ну, п'ятка стронг. Я останнім часом <laughs> одну п'ятку стронг і в'яжу. І дивіться, це десь на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, це розмір на десь на тридцять сім тридцять вісім. Цікаво було глянути, як викладуться кольори. Це завжди щось, щось неочікуване. Так, як, як бачите, ці ще на блокаторах. Це шкарпетки або мені, або е, комусь подарую їх. Вони є, е, я вив'язала просто все, що лишилося. Зазвичай сто п'ятдесятиграмового моточку цієї шестинитки мені вистачає на дві пари шкарпеток. Того дуже цікава нитка, дуже мені це подобається, ця пряжа. Тому не знаю, кому достануться ці носки, може мені, а може ще й комусь, але звітую, відкладаю. З цієї пряжі, це пряжа, яка від бренду Primera, Premier, Premier Yarns. Вона продавалася раніше в Hobby Lobby і, можливо, ви пам'ятаєте, вона пішла на розпродажу в магазині Hobby Lobby. Я колись <laughs> робила похід до того магазину, десь в моїх стареньких відео. І ця пряжа, це літня пряжа. В мене ще є, до речі, ниточка від цього бренду Active, який, <laughs> з якого я багато в'яжу. Я також маю розбір посилки з Німеччини, там якраз я показувала ту пряжу. То я хочу ще спробувати шкарпеткову літню пряжу. У мене були такі точно носки, і я їх подарувала комусь. <laughs> Я навіть пам'ятаю кому, і це було давненько. Ми колись їздили на конференцію, і я подарувала одній дівчинці носочки і собі зв'язала такі точно, бо я ще маю таку пряжу. Тут рівно, а до речі, сказати, не сказала, скільки ці носочки.
Оці носочки п'ятдесят п'ять грамів, і чотирьохнитка зазвичай йде в стограмових моточках, то тут вистачить ще на одну пару. А шестинитка зазвичай йде в сто п'ятдесятиграмових мотках, тому також виходить дві пари, як бачите на, на екрані. Тут, напевно, я витратила, і да, я, до речі, оцю, оцю пряжу кольорову таку, я витратила весь моток. А тут сорок шість грамів. І я ще не знаю, як носиться, ну, буду потім вже розказувати після того, як я все це діло випробую. Так що це все з носками. Все, як завжди, сумбурно, як завжди, <laughs> як виходить в мене. Але якщо ви зі мною, то й думаю, що для вас це теж окей. Так, є ще інші готові роботи, з якими я повернусь трошки пізніше. До інших готових робіт в мене відносяться такі полотенечки, які я в'яжу інколи в подорожах, інколи, коли можна, потрібно взяти маленький моточок. І це з того котону, який спеціально для полотенечок і виробляється в Сполучених Штатах. Я колись вже про це розказувала, в Сполучених Штатах дуже популярна штука. Ці полотенечки ще не прала, тому вони такі діряві, але зазвичай знаєте, що котон збігається дуже сильно, сідається дуже сильно, тому так виглядає. До речі, зараз я покажу, як виглядають ті, що вже постірані. Оце полотенечко вже було після прання, воно трішечки виглядає охайніше, але так як це кухонні полотенечка, то я не думаю, що хтось буде там сильно до нього придивлятися. Одне з цих полотенечок важить двадцять дев'ять грамів і одне важить тридцять грамів. Здається, це важить тридцять грамів. І як бачите, тут є зелененька смужка, у мене ще є такий котон, який я також буду в'язати з нього, і думаю, в майбутньому ви побачите якісь ще рушнички, але це в мене така розслабляльна робота. Тут є шов, і в'яжеться дуже легко. Знаходила опис на Пінтересті дуже давно. Так що полотенечки також прибираю. Сподіваюсь, було цікаво. Є ще дві готові роботи, які я не можу зараз показати, бо вони вже відправилися до моєї подруги. І зараз трошки розкажу історію. Я вставляю сюди фотографію, так як Це котошапки. <laughs> Так, знову я зв'язала дві котошапки. Вони е, дуже легенькі в мене получилися. Так, даже скажу вагу. Чорна котошапка тридцять шість грамів, коричнева двадцять дев'ять. Це взагалі дуже легенькі роботи, але коричнева трошки на мою голову виявилась замала, і моя голова виглядала просто як гарбуз. А якщо я розпускала волосся, як на оцій фотографії, то е, вона зливалася з кольором мого волосся. <laughs> І ми з моєю подругою вирішили, вирішили, що мені коричневий колір не йде, тому я буду в'язати собі котошапку якогось іншого кольору, а коричневу, ту коричневу котошапку я полишила своїй подрузі. І також моя подруга — це, як, як то кажуть, рушійна сила для мене. Я багато <laughs> всяких нових виробів спробувала в'язати, які б я, напевно, сама ніколи не спробувала. Вона зазвичай присилає мені фотографію і каже: "Аня, а ти таке можеш?" Я таке дивлюсь на фотографію, кажу: "Ну, можу". І потім народжуються якісь цікаві речі, як той светр з косами, про який ви, мої глядачі, питали мене, чи можна зробити якийсь майстер-клас. Я, напевне, зроблю все-таки огляд того светру з минулого відео, вставляю фотографію. Але суть не в тому, зараз ми про котошапки, то, ну, наче все я про них розказала, і я собі зв'яжу іншу, і за чорну котошапку, що я можу сказати? <laughs> Вона продалася за двадцять п'ять доларів. Вона продалася за двадцять п'ять доларів подрузі моєї подруги. І також та людина дуже щаслива, вона блондиночка, їй дуже-дуже пасує та чорна котошапка. Ну, а я буду в'язати далі. Це були всі готові роботи місяця лютого. Здається, доволі більш-менш продуктивно. Як ви думаєте, в житті в мене накопилось дуже багато всяких речей, з якими доводиться розбиратися. Але зараз не про це. Тепер наступне, що я хочу вам показати, це зробимо, напевно, вже традицією, що зв'язала моя мама. Моя мама зв'язала три плечових вироби, які я вам і покажу. Не переключайтеся, залишайтеся зі мною і зустрінемось за мить.
Так, дівчата, готова робота мами номер один – це светр. Зв'язаний вже доволі давненько, я його просто не мала змоги показати. І зараз показую його на собі. На мені він трохи затісний, мама в мене худіша за мене на даний момент. На початку війни вона втратила дуже багато ваги. Ну, не про це. Е, все пряжа доволі товста, зв'язано на товстих спицях. Запитаю у мами, скажу, здається, вісім міліметрів, але точно не пам'ятаю. <clears throat> Що ще сказати? Я в кожному відео згадую пряжу, яку я посилала в Україну. Оце якраз був, була бобіна пряжі, яка з'їздила в Україну і повернулася назад в Штати, бо тоді почалася війна. І мама використала всю бобіну. Дуже важка робота, до речі. Вага в неї більше п'ятисот грамів, чи навіть шістсот, можливо. Знову ж таки, зважу трошки десь тут, десь тут підпишу. А давайте тепер подивимося на наступні дві готові роботи. Вони за кольоров, за кольоровою гамою одинакові, зразу попереджаю, але трошки різні там штуки на них. Все. Та-да, робота номер два. Зв'язана також на, на товстеньких спицях, п'ять міліметрів, здається. Знову ж таки, я уточню, у мами підпишу. Горловинка з підворотом. Простий смугастик. Я замовляла пряжу, і там були зелені бобінки, і я їх віддала мамі, бо знаю, що вона дуже-дуже любить зелений колір. Я навіть не бачила себе в дзеркалі, як це на мені сидить, тому і я не бачу а, себе також. <laughs> Я не знаю, що ви бачите, але це готова робота. Все це з альпаки коричнева, це теж альпака з нейлоном. І тут альпака з нейлоном. Просто дві різні ниточки, які за кольором дуже добре підійшли одне до одного. У мене є така сама ниточка блакитна, але продемонструвала. Ще одна готова робота, <laughs> та сама нитка, що в попередній смугастій роботі, але тут мама в'язала жакард. Вона знайшла в мене в книзі простенький жакард і вирішила його вмонтувати в цей светрик. Так само горловинка. До речі, тут дуже цікава горловинка. Я Вставлю, візьму <laughs> цю роботу на стіл і покажу підворот. От дивіться, я не знаю, ну, вам дрібно буде видно, але внутрішня сторона, вона боялася, що цієї ниточки не вистачить, і вона зеленого набагато більше, вона зробила внутрішню частину зеленою. Це дуже так класно виглядає. І закриття тут звичайне. Я би закривала голкою, напевне, навіть не зважаючи на те, що це пухнасна пряжа. Але я не люблю, коли стягнуті краї. У мене, до речі, є мамин светр на переробку, який я буду перезакривати голкою, бо то той светр дістався мені, то теж смугастик. Але це все з маминих робіт. Я вам бажаю гарного дня, вечора, ночі, гарного настрою, часу побільше, щоб в'язати, і щоб мир наступив якомога скоріше. До нових зустрічей, друзі! Тому давайте не будемо зволікати і дивитися. І поки ще мене пиш, пиш, пі, і поки ще на мені вони, я демонстр, демонстр, які зв'язала моя мама, там. А хто додивиться до кінця, то... Бляха-муха, вообще розучилась балакати. Сьогодні пропоную переглянути тільки готові роботи. <clears throat> Мої вітання з вами. <clears throat> Мої вітання з вами Аня.